Я працюю водієм автобуса. Мій маршрут проходить з міста в село і назад. Іноді пасажирів буває багато, особливо вранці, коли всі поспішають на роботу. Сам я родом із цього села, але зараз живу в місті. Тому односельців знаю добре, і вони мене теж. Одного разу в автобус зайшов Іван, мій колишній сусід із села. Пасажирів було небагато, тому він сів на переднє сидіння ближче до мене. Всю дорогу розповідав новини, які я ще не чув. А в мене в голові крутилася тільки одна думка: коли ж він заплатить за проїзд? Чоловік говорив аж до самого міста. Розповів, що продав свою машину і поки не купить нову, буде їздити рейсовим автобусом. Нарешті його зупинка, сусід підвівся і попрямував до дверей. Я так і не сказав йому, що потрібно розрахуватися за поїздку. Після обіду була не моя зміна, тож як Іван повернувся додому, я не знаю. Наступного дня він знову стояв на зупинці в селі, чекаючи автобуса. Зайшов у салон, привітався і сів. За проїзд знову не заплатив. Мені було якось незручно нагадувати, а він робив вигляд, що все гаразд і так і повинно бути. На його зупинці я покликав Івана до себе і спокійно нагадав, що проїзд потрібно оплачувати. Але у відповідь він влаштував цілу сцену, почав обурюватися на весь автобус, що я жадібний і навіть сусіда не можу підвезти безкоштовно. Потім жбурнув мені гроші і вискочив із салону. Якщо добре подумати, то чому я маю його возити безкоштовно? Це ж не моя особиста машина, і правила для всіх однакові. Тим більше, що він збирається купувати собі новий автомобіль, а на квиток гроші шкодує. Після цього випадку Іван більше жодного разу не сідав у мій автобус. Очевидно, знайшов когось іншого, хто погодився його безплатно возити.